Правила безпеки. Не відчиняй чужим. Зая вдома порядкує, аж у двері стукіт чує. Не чекаю я гостей, не відкрию я дверей. Обережно з вогнем. Вогник в лапках їжачка виставляє язичка. Той червоний язичок до пожежі перший крок. Закривай кран. Не закрив єнотик кран. На підлозі океан. Ще й сусідові зі стелі джеркотять струмки веселі. Гаряча плита. Білка Міла для зайців на плиті пекла млинці. Неуважною була, білка пальчик опекла. Не бався з інструментами. Взяв ведмедик молоток і себе по пальцях цок. Ой-ой-ой, кричить ведмідь, дуже пальчик мій болить. Обережно гострі предмети. Два кільця і два зубці я тримаю ножниці. Обережно їх веду, аплікацію складу. Обережно праска. Сукня і сорочка м'яті, треба їх попрасувати. Тільки обережно, друже, опектися можна дуже. Обережно чайник. Пар із носа випускає і гуде, як закипає. Він з гарячою водою, не бери його рукою. Не чіпай ліки. Ми учора у дворі гралися у лікарів і пігулки роздавали, що в аптеці назбирали. Як побачила це мати, почала таке казати. Ці гіркі пігулки, діти, при хворобі треба пити. Їх самим не можна брати, аби шкоди не задати. Будь обережний з розетками. В наших стінах у дротах струм літає, наче птах. Він велику силу має, різні прилади вмикає. Та якщо він утече, вдарить або опече.
Не пий холодне. В спеку я прибіг із саду, випив кухоль лимонаду. Всі гуляють в літню днину, я ж надбав собі ангіну. Мий фрукти й овочі. Зайчик у садку гуляв, гарне яблучко підняв. Зайчику, не можна дітям їсти яблука немиті. Не грайся на балконі. Мишеня мале Антон вибігає на балкон. Гей, Антоне, схаменись, зараз гримнешся униз. Не витикайся з вікна. Песик до вікна присів і знімає горобців. Перегнувся, задивився, ледь додолу не звалився. Вивчи свою адресу. Якось ми пішли гуляти, двір сусідній оглядати. Трохи я запозіхався і в чужім дворі зостався. Друзі де, і де сім'я? Всі розбіглися, а я. Я почав репетувати, щоб вернутися до хати. Підійшов дільничий дужий. Називай адресу, друже, і додав мені малому, відведу тебе додому. Не йди далеко від будинку. Без мами і без татка пішло у ліс курчатко. Пішло і заблукало, і гірко заридало. І каже тітка качка: чому, курчатко, плачеш? Живеш ти недалечко, отам твоє гніздечко. Не чіпай незнайомі предмети. Коробок лежить на дворі. Радо мишеня говорить: бантик, стрічка, візерунки, там, напевно, подарунки. А гусак попереджає: сир безплатним не буває. Це яскрава упаковка може вкрити мишоловку. Обережно на гойдалках. Веселкові та веселі в нас у парку каруселі. Прибігайте, мавпенята, ведмежата та курчата. Гойдайтеся гарненько, тримайтеся міцненько. Діти, будь ласка, дотримуйтесь цих правил безпеки. До побачення!